Добрий день, шановні підписники. Е, Розгляньмо е, дану ситуацію. Чи питання звучить так: чи можна червоному автомобілю повернути праворуч? Розглянемо дане перехрестя. Що ми маємо на даному перехресті? Ми маємо світлофор з додатковою секцією, на якій горить зелена стрілка. Да? Також ми маємо знак головної дороги і заборонений знак, заборонений поворот наш праворуч. Як ми знаємо, згідно правил дорожнього руху, якщо на перехресті встановлений світлофор, то він скасовує дію знаків пріоритету, да? А знак поворот заборонений праворуч не відноситься до е, цієї групи знаків. Тому на цьому перехресті червоному автомобілю заборонено повернути праворуч. Але ж ви скажете, для чого нам тоді тут встановлена зелена стрілка, да, у вигляді додаткової секції? Справа в тому, що дія цього знаку забороненого не розповсюджується на громадський транспорт, да, який їде за встановленими маршрутами. Тому зелена стрілка в додатковій секції світлофора відноситься тільки для маршрутних транспортних засобів та громадського транспорту, які їдуть за встановленими маршрутами.